Прямий FM.
Відкрита студія на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий, і в цій ефірній годині ми поговоримо про астрологію, екстрасенсорику і магію, про теми, які завжди людство цікавили, і чи можна дізнатися свою долю за зірками, як відрізнити справжнього мага від шахрая і що на нас чекає в майбутньому. Тож людина, яка нам допоможе зазирнути за цю завісу невідомого, в нас в прямій, ну, хотів сказати, в прямій студії, в студії Прямий FM Ольга Стогнушенко, майстер таро, родолог, екстрасенс. Олю, доброго дня, вітаю вас.
І я вас вітаю, приємно, дякую, що запросили.
Які найпоширеніші запити ви отримаєте від людей під час повномасштабної війни, і чи змінилися вони порівняно з мирним часом?
Ну, вони змінилися, але вони змінилися просто в своєму в такому якомусь фактичному фарбуванні, тому що ну, ми ж розуміємо, що багато людей там покинули свої домівки, багато людей багато чого втратили, втратили близьких людей, втратили житло, втратили звичне певне життя, яким вони звикли жити.
Угу.
Знаєте, тобто в такий масштабний вихід з зони комфорту, він все ж таки стався. Тому що зона комфорту – це не там, де тобі гарно, а там, де тобі зрозуміло. Ну, тобто, добре там чи не добре, це вже друге питання. Тож з початком повномасштабного вторгнення перші, напевно, півроку люди були, ну, ми всі були в стресі, в нерозумінні, коли це закінчиться, коли це все несеться. А потім знову люди почали звертатися і звертатися з тими самими питаннями, що й до війни. Кохає він мене, не кохає, одружуватись, не одружуватися, про коханок, про купляти, не купляти, переїжджати, не переїжджати.
Угу.
Звісно, є люди, яких турбує саме там повернення додому, наприклад, чи там питання коли, але питання коли – це взагалі питання не до тарологів. Астрологи ще можуть якось, тому що в них є цифри, а в тарологів тут немає дат, немає цифр, тут є просто образи. Тож, як змінилося? Люди народжували і будуть народжувати, там, не знаю, там одружувались і будуть одружуватись. Ну, тобто ми все одно продовжуємо жити. Так, можливо, ми перебуваємо в постійному, ми всі перебуваємо в травмі, от особливо люди, які знаходяться в Україні, які не поїхали або там повернулися. І ми всі настільки перебуваємо в цій травмі, що наша свідомість, вона вже перестає, вона і толерує цю травму.
Угу.
І ми просто, незважаючи на якісь страшні події, на обстріли, на безсонні ночі, на шахеди, на ракети і все таке інше, ми все одно намагаємося жити своє життя. А в звичайному побутовому житті у людей, ну, приблизно одні й ті самі бажання, одні й ті самі питання. Досягти, отримати, там якась спроможність, якісь цілі, якісь вектори напрямку життя. Ну, тобто, от, взагалом це отакі теми, звичайні, людські.
А Психологічний стан. Я не буду питати, чи впливає війна 100% впливає на психологічний стан, і ми знаємо чому.
Ну да.
А можливо, якісь ви використовуєте додаткові інструменти от для роботи з людьми, от які мають більш такий ну, не те, що неврівноважений, хочеться коректно сказати, от просто такий
Щоб зібрати людину трошечки, да?
емоційний дисбаланс, щоб трішки людину приземлити і зібрати докупи.
Ну, звичайно, це все я використовую на особистих прийомах, тому що для того, щоб людину зібрати і іноді, знаєте, іноді цінність консультації, вона навіть не в розкладі таро, а в тому, щоб дати людині, наприклад, почути себе, почути свої бажання. Тому що дуже багато хто з нас, особливо ті люди, які, ну, виговоритись там не дуже, тому що говорю все ж таки я на консультаціях, тож це більше до психологів, і я дуже раджу звертатися до психологів, виговарюватися, проговорювати, працювати над тим, що не вдається, тому що зараз, як ніколи, це потрібно кожному українцю, незважаючи на те, там знаходиться він в країні чи не в країні, тому що зміна життя відбулася.
Виговоритись. Угу. Угу. Угу.
Ми не можемо її ігнорувати, ми не можемо не зважати на це уваги і казати, та все добре, все нормально. Все одно ми всі пережили страждання, ми всі переживаємо стрес щодня. Тож, а стосовно техніки практик, то іноді цінність консультацій навіть в тому, щоб от ми не розуміємо, дуже багато людей, до речі, якщо, наприклад, тут навіть вам дати аркуш паперу і там олівець і сказати, от напиши мені, будь ласка, що ти хочеш. От зараз заходить джин в цю кімнату і каже, я виконаю всі твої бажання. От на тобі 100 пунктів, от хоча б там 50 пунктів, напиши, що ти хочеш. Там не повинно бути ні, там не повинно бути якихось там непогоджень і всього іншого. Просто із свого серця свої бажання. І я вам гарантую, відсотків 5 людей, яких ви попросите це зробити, тільки зможуть це зробити. Інші не зможуть цього зробити, тому що ми дуже рідко розуміємо, що ми хочемо.
Угу.
Але якщо вам дати інший аркуш паперу і сказати «напиши мені, чого ти не хочеш», то це вдається легко. Тобто це перефокусування уваги людини на конструктив, на позитивне якесь мислення, на те, щоб звернути навіть увагу людини на те, що причинно-наслідкові зв'язки, їх не можна відмінити.
Угу.
Ну, тобто, якщо ти спричинаєш шкоду, то вона обов'язково до тебе повернеться. Якщо ти бажаєш собі чогось страшного, а бажати страшного – це боятися, тому що страх містить в собі дуже потужний запал енергії, І коли ми постійно перебуваємо в страху і малюємо собі якісь страшні картинки, наш мозок продукує і реалізує ці страшні картинки з нами.
Угу.
Тож цінність звертатися до людини, яка може тебе підтримати, навіть в тому, щоб, знаєте, як відобразити себе в ній і побачити свою ситуацію, ніби як з третьої позиції, знаєте, як відійти трошечки в бік і поглянути, що насправді відбувається в моєму житті.
Угу. Олю, у нас якраз, можливо, така красива цифра 7 хвилин залишається. Давайте спробуємо. Ну, от коли закінчиться війна, ви казали, ну, ви знаєте, і карти можуть показувати, як вона закінчиться, да? Ну, то, да, чим, як.
Чим, як, да, ну тобто,
І говорячи про війну, ви бачите перемогу України, повернення в кордони.
да.
Якщо щось, що буде ближче, зараз багато експертів, як військових і в різних сферах, підв'язують все під американські вибори. От чи можна запитати, ми знаємо, що вони будуть 5 листопада, от як вони пройдуть, який їхній результат?
Угу. Так, давайте, я тримаю, в мене карта тут золоте таро.
Можливо, якось потрібно конкретно сказати запит, чи так Да.
Давайте якось конкретно, тому що як вони пройдуть, да, буде дощ, буде там дмухати вітер, ну тобто що...
Угу. Ну, да, тоді, чи можна, чи буде коректно спитати, Трамп чи Гарріс?
Чи переможе Трамп? Да, давайте. Чи переможе Трамп?
Чим переможе Трамп?
Чи переможе Трамп на виборах в Штатах? Чи переможе Гарріс?
Гарріс.
<laughs> Так цікаво, от мені постійно показують одне і те саме. Не Трамп і не Гарріс. І знову мені показують, що як пройдуть вибори. Вибори пройдуть по зірці, по трійки мечів і по сімці мечів. Ну, тобто, якась мутна там ситуація відбувається з виборами, незважаючи на те, що вони нам демонструють, вони все ж таки не зовсім співпадають з тим, що вони демонструють, тому що і Гарріс, і Трамп випадають в таких слабких позиціях на сьогоднішній день.
Угу.
І ви знаєте, постійно, коли я дивилася, розглядала вибори, ми ж їх дивимося з початку війни, що коли воно зміниться і що воно буде, то постійно мені показують карту таку, карта ілюзії, карта подвійного сприйняття.
Угу. Угу.
Ну, тобто, коли демонструють одне, а за лаштунками відбувається щось більш потужне, щось більш конкретне.
А давайте тоді продовження після виборів, ну, не дивлячись, хто би виграв, підтримка України. От чи буде, якою буде підтримка України Сполученими Штатами після виборів?
Після виборів, да. Чи буде підтримка Штатами України після виборів в Штатах? Ну, те, що мені і показували. Нам буде запропоновано якусь потужну підтримку взамін на повне підкорення, з чим ми будемо не погоджені, і оці, ну тобто не буде крапки в цьому питанні, не буде такого, що все, тепер Україна, йди сюди, будемо тебе любити, качати на ручках носити, дарунки дарувати.
Угу.
Ні. Все одно буде і притиснення, буде і повний контроль. На сьогоднішній день цей контроль вибудовується.
Я не можу сказати, покращаться відносини чи погіршаться. Ні. Вони переформатуються, вони стануть іншими. Проте, чи буде підтримка, саме підтримка Україні? Локальна вона буде. І от знову це питання недавно розглядали, знаєте, це на кшталт того, що ми ж вам грошей дали, у вас же ж нема чим віддавати, тож давайте ми вам запропонуємо якусь співпрацю, якусь спільну діяльність, ну тобто ми зможемо вам відкрити якісь горизонти, але вам, українці, любесенькі, доведеться дуже складно і довго і важко працювати для того, щоб повернути нам оці всі борги, які ви нам заборгували. Тож, по-перше, я б сказала, що нам не варто в повному такому активному обсязі покладатися на підтримку Штатів. Не варто. От, на жаль, як би це не хотілося відповісти інакше, тому що ще на початку 23-го року в мене був такий досить, ну, такий глибокий, я б сказала, ефір, і коли мені показали, що якось Штати відходять від нас, і якось немає від нас, нам від них такої потужної підтримки, що обіцяють, заявляють, ми вам зараз все, ми вам виділили 200 мільярдів мільйонів грошей.
Угу. Угу.
Заява відбулася, аплодисменти всі почули, грошей нема. Ми вам дамо безліч літаків, там і всього іншого. Заява була, допомоги немає, тому що я безпосередньо спілкуюся із фронтом, і ми волонтеримо, ми збираємо, ми допомагаємо різним бригадам, різним воїнам нашим.
Угу.
Зазвичай, в принципі, для того ефіри, які ми робимо на Ютубі, вони для цього і створені, для того, щоб збирати донати на допомогу нашим Збройним силам.
Можна тоді ще одне питання?
Да.
От достаньте, будь ласка, три карти для України на 2025 рік.
Давайте. <clears throat> Так, три карти для України на 2025 рік. Дивіться, три карти для України. В нас буде багато роботи, дуже багато роботи. Ми будемо відмітати якісь пропозиції. Ну, тобто, я б сказала так, за цим розкладом дуже схоже на те, що Україна в 2025 році перебуває в достатньо такій сильній, ситій позиції. Ну, тобто, коли ми не дуже вже потребуємо якихось там втручань, вливань і всього іншого, ми зосередимося все ж таки на вибудові, на відбудові. І, до речі, я коли дивилася ще в 22-му році про тему відбудови міст, відбудови того, що вони нам понівечили і зруйнували, мені постійно показували одну і ту саму ситуацію, коли Знаєте, ніби як певна країна бере шефство там над певним регіоном, починає туди вкладати ресурси, відбудовувати для того, аби співпрацювати.
Угу. Угу.
І от знову ця тема співпраці і вибудови зруйнованого, воно все ж таки знову тут профонило. Тобто я б сказала, що в 25-му році ми почнемо вибудовувати нову країну і вибудовувати не тільки там на якихось політичних ланках або там емоційних, а фактично, ну тобто матеріальних, фізичних, відбудовувати міста, відбудовувати будинки людям і все таке інше.
Угу.
Але не самотньо все ж таки, ну тобто не на власних ресурсах, а все ж таки за допомогою тої, на яку ми чекаємо з вами, яку ми врешті-решт все ж таки отримуємо. Давайте так, чи отримаємо ми масштабну підтримку Штатів для того, щоб оце створити? Ні, тема, я спитала Штати, Європа. Все ж таки нам варто покладатися більше на допомогу європейських країн, аніж країн Штатів. І колись я навіть дивилася цей розклад, мені так от просто ведучий так запитав: Оля, долар чи євро? І мені показав, що все ж таки євро. Тож якось Штати, мені здається, вже трошечки відіграли свою скрипку в нашій війні і в нашій історії на сьогоднішній день. Можливо, в майбутньому десь вони знову прокинуться і знову з'являться. Проте 25-й рік – це рік відбудови нашої країни.
І як би там не було, в першу чергу потрібно сподіватися на себе, на свою сольну скрипку.
Да. Да, це правда.
Пані Олю, дякую вам і за розклади, і за цікаву бесіду. З нами напряму, <laughs> хотів, постійно кажу, на прямому телефонному зв'язку. З нами в студії була Ольга Стогнушенко, майстер таро, родолог та екстрасенс. Це була програма «Відкрита студія» на Прямий FM. Залишайтеся з нами. Дякую за увагу.